Вся наша історія почалася з цього гаража. Оцей бус, що ви бачите, він вже зробив 86 поїздок. Ми готуємося у 87-му поїздку зараз. Ми, коли почали їздити на схід, у нас містечко Борислав невелике, приблизно 40 тисяч населення, і один одного знає. І дружини військових питали завжди, куди ви їдете? Ну і ми, наприклад, казали, на Донецький напрямок. О, там є чоловік, ви можете подати посилку? І коли перші рази ми до них їхали, і так, ти віддаєш посилку, ти завжди спішиш, бо дорога, ти розраховуєш час, а вони такі, почекайте, почекайте, давайте поговоримо. Як там вдома? А що там то? А там стадіон добудували, а там школа пішла. І вони постійно задавали питання. І ми зрозуміли, що вони просто хочуть спілкування. Найтяжкіше для мене – це коли ти спілкуєшся з людиною, приїжджаєш за пару тижнів, а її вже нема. Або коли її привозять в Борислав, і ти йдеш до нього на похорон. І стоїш біля тої дружини, в якої ти тиждень тому брав для нього посилку. Оце є дуже важко. От. Так, ми з тими дружинами зустрічаємося раз в місяць, раз в півтора місяця, ми робимо для них арт-терапію. Так само всі діти на безкоштовній основі вчаться в нашій школі. Ну і в дальнішому, я так вірю, що коли закінчиться війна, і ми будемо робити якийсь табір, евангелізацію, або ще якийсь захід, і коли ми покличемо тих військових, вони прийдуть зі своїми сім'ями. Бо коли ми в такий непростий час поїхали до них, то я думаю, для них в мирний час в Бориславі прийти до нас на якийсь захід не буде проблем. Ну і вони в тому бачать, що християни, вони такі люди, що вони всюди. Вогонь, вогонь, воду, воду. Розумієте? І для них тут дуже вони бачать, що ми своїм життям показуємо Бога. О. Якщо ми маємо світити, то ми маємо світити не тільки в хаті, а на ціле місто. І от цілий рік ми їздили кожен тиждень. Ми не пропускали жодного тижня, при тому, що ми не мали свого автомобіля. Їздимо ми на схід не просто їдемо, аби роздати гуманітарну допомогу. Ми завжди шукаємо церкву. Ми їдемо разом з ними, роздаємо продукти, Біблію. Вони завжди там говорять якесь слово на 5-10 хвилин, і вони просто всі слухають і як губка впитують все. І того, ну, цю роботу, що ми робимо, це дуже важливо. Бо нашими поїздками туди, так, вони мають надію, надію на майбутнє. Щоб це не було просто роздача гуманітарної допомоги, а щоб це було на майбутнє, коли закінчиться війна, щоб церква могла прийти і працювати в тому селі без проблем. Бо воно так завжди є, коли ми допомагаємо людям в тяжкі часи, то коли стає все добре, люди відкликаються.
Можете не вірити моїм словам, ви, як Христос сказав, вірте моїм ділам.
Ти розумієш, якщо ти хочеш зробити, щоб в країні було трохи краще, ти мусиш працювати. Бо сісти на дивані, дивитися новини, то не вихід. Та, воно дуже тяжко. Інколи настільки тяжко, що ти хочеш все лишити, кинути і піти. Але треба просто відпочити і далі ти працювати.
От коли ти щось зробиш, ти мусиш бачити вперед на багато років. І коли ми приблизно рік назад задумалися, що далі, ну окей, добре, ми супер, ми такі молодці, ми їздимо на схід, допомагаємо людям, все класно, все добре. А що буде, як завтра закінчиться війна? З чого починається людина? Людина починається з дитини. Всі ми з вами були дітьми. І коли ти правильно вложиш правильні цінності в дитину, так, тоді ти зможеш з тою дитиною гори поламати. І ми почали вложувати в дітей. Ми над гаражом виняли дві кімнати, і ми там почали проводити для них арт-терапію. І ми настільки багато було дітей, що ми вже не поміщалися, і ми вже почали шукати нове приміщення. Це діти були з процентів 70 ВПО, діти наших героїв, які загинули за Україну. От і десь 30% це були діти з Борислава. Якщо подивитися на це все, що ви бачите, так, його нічого не було. Був просто Юра, гараж і все. Ми не мали свого буса, так? Зараз на даний момент ми маємо 3 буси. Ми не мали свого приміщення, де би ми могли проводити діяльність з дітьми. Зараз ви бачите, ми маємо хороше велике приміщення зі 6 класами, і ми кожного місяця маємо 65 дітей. Наша мрія – велика християнська школа. У нас тут є 45 будинків, 9-поверхових і 5-поверхових. І тут є зареєстровано 6 тисяч дітей. Це є дуже великий мікрорайон, де можуть діти з нього навчатися в цій школі. Ну, все нереально, але нереально було поїхати перший раз на схід. Теж всі казали, що нас там вб'ють зразу. Розумієте? Потім винайняти то приміщення, ту школу, де ми зараз є, та? Теж нереально. Так само і тут, здається, $500 000, щоб її викупити, нереально, але у Бога все реально. Наша місія на землі яка? Найбільше людям розказати про Бога. Неважливо як. Через пакет, через поїздку на схід, через дітей, через табір. Ти маєш просто розказати людям про Бога. Все.